Доброго дня, підписники каналу та глядачі Мої Цвіточки. Сьогодні я, як і обіцяла в попередньому відео, розповідаю вам про стреліцію. В народі її називають райською пташкою. Що я вам хочу розповісти? Скажу чесно, не такий звір страшний, як його описували. В оранжереях, в теплицях, де я намагалася купити стреліцію, мене завжди відмовляли, тому що казали, що в кімнатних умовах вона не ростиме, вона пропаде. Але я, незважаючи на всі, так сказати, перешкоди, вмовляння мене не купувати, бо квітка тяжка в догляді, я все одно її придбала. Придбала я її десь рік і три місяці тому. Придбала я її отаким саджанцем, якось випустила моя перша частинка. І за рік можете зрівняти, як вона підросла. І випустила другий саджанець. Що сказати про догляд? В догляді, як на мій погляд, вона зовсім не прихотлива. Так, вона більше за всіх рослин любить воду. Вона любить, щоб її особливо в літній період її часто обрискувати, купати. Я їй в літній період робила навіть душ, относила в душ і робила душ. Купала її. Це вона дуже любить, полюбляє. На що, на рахунок ґрунта, скажу так, я купляла для фікусів. Бачите, їй підійшов, це те, що мені посовітували. Але я читала в інтернеті, що краще купити для квітучих. Ну, так як вона в мене ще маленька, я поки, поки не пересаджую це. Це вже, може, на весну. Пересаджу її в ґрунт для квітучих рослин. Що я ще хочу сказати? Прямих сонячних променів вона не любить. Вона в мене стоїть біля вікна. За шторою. Що ще? Любить вона підкормки, дуже любить. Підкормки також, як і всі мої рослини, любить натуральні більше. Знайшла для неї добриво, яке теж вона полюбляє з куплених, це хімічних, чи як вони пишуть, зараз багато пишуть натуральних добрив. Так що, що ще? Поки ми ростемо. Які питання ставте, буду рада на них відповісти. Всім гарного мирного дня. До побачення!